Чи приймуть Україну в склад Євросоюзу як ем, історично правильну, е, м, правильну державу і по праву, да?
Да. По праву, да.
По праву, що ми маємо. Ви знаєте, так. Медвідь, бачите, вже не оре медвідь, не роз'ярений медвідь.
Да.
Е, медвідь такий м, статний, я би сказала.
Да.
Медвідь – це м, ну, в даному випадку або документи, або якісь письмена, або щось, що підтверджує статус.
Мгм. А.
Тобто це по медвідю, да? Е, далі карта е, Луна – це не, в та, не, не, в та, не як в Таро. Тут Луна – це за якийсь період часу великого циклу. Ну, допустим, Луна проходить там е, за м, там, певний період часу е, в рік, стільки-то там разів. Да? А якщо ми будемо брати глобальний цикл, допустим, рік, це глобальний цикл.
Да.
Вона, тобто тут по Луні це повний цикл Луни, але тут серце, і серце таке велике і красне, тобто масштабно, тобто масштабний якийсь е, цикл, а, не маленький. А от, ну, допустим, знаєте, луна в Овні, луна в тому, луна в тому, луна в тому. І от так, оце маленькі цикли, а коли вона е, іде великий цикл, ну, великий зодіак проходить, це її великий цикл.
Да.
Тобто, коли луна пройде по великому циклу. І завдяки якимось е, письменам або якимось, ну, стратегічним документам, які підтверджують це право.
Мгм.
А вилізе воно по змії, бо ми тільки що змію бачили.
Боже, то хочеться спитати просто, то чого ж нас так довго водили?
Чого водили по кругу, да?
Ну, це роками, це за стільки століть, ро- просто знущання.
Зараз подивимося, чого? <coughs> Я вибачаюсь. Чого? Якорь, воно тільки зрушилось з місця. Далі. Знову луна, але бачите, інша луна, повна луна.
Да.
Повна луна – це е, і вона далека. Да?
Мгм.
Далека – це значить, ми мали дойти до чогось, бо тут хрест.
Мгм.
Хрест маленький. Е, хрест маленький, е, е, чого я кажу маленький, бо є великий. Великий хрест, хрест – це коли м, проходить людина м, за, е, за певний період часу, але і потом, і кров'ю, і більше крові. А тут маленький хрест – це коли м, пройдений урок, і урок засвоєний і закарбований. Тобто, чого водили? Нам, Україні, потрібно було пройти свій урок, який ем, закарбований. Тобто нам потрібно було його винайти.
Мгм.
Ну, тобто, якщо б, от, допустимо, на початку повномасштабного вторгнення нас би взяла, ну тут ми побачили, що Великобританія під своє крило е, і захистила, так, це нам було б всім набагато легше. Але ми б не пройшли оцього свого уроку.
Зрозуміло? І якщо урок не пройдений, то був би ще гірший урок.
Да. Сценарій.
Ну, тобто ще б хтось, допустим, напав, там, де Великобританія, ну, не в силі вона.
Мгм. Да.
І виходить, що гол як сокол.
Мгм.
Понятно? А тут якраз таки вона, м, вона підштовхнула, вона е, якось надасть якісь е, або документи, або наративи, ну, ну щось таке буде, що нас е, приймуть, да?
Да.
І ми ще, окрім цього всього, ми пройдемо той урок, який закарбується в нас. І не просто в нас, а він закарбується і передасться нашим дітям, як не потрібно робити. Тобто е, хрест, м, хрест – це е, завжди е, кармічний урок, це кармічний тягар.
Мгм.
Але е, слава Богу, що тут е, маленький хрест. Чого я кажу слава Богу, бо так, війна погано, е, така як в нас, так це е, понятно, що погано, але могло бути і гірше.
<sighs> Могло бути і гірше, як ці, як якось в Києві, ну, ц- цими днями. Це, це взагалі, ну, дуже важко переживається це все. Але дивіться, тобто ми можемо сказати, що вже урок ми пройшли?
Чи пройшли ми урок? У, Боже, навіть дві башні. Ну, я ж казала, що тут все по два. А, це я глядачам не казала, це я вам казала, що тут все по два, да?
Так.
Тобто дві башні, коли випадає два чогось, це так, остаточно. А далі є підтвердження. Дивіться, тут <clears throat> така мітла з пльоткою. Пльотка – це коли м, такими агресивними методами наведення порядку.
Мгм.
Так, то чи пройшла, от дивіться, якби тут була коса, я би сказала, ну все, комар носа не підточить. Все. Ну так як тут є оцей е, нагайка оця, да, то е, тут так, але не на сто відсотків.
Так, так, так.
Тут відсотків дев'яносто, ну дев'яносто п'ять. Ще щось є. Ну, принаймні, чого? У нас є пряма дорога, а пряма дорога, вона має кудись дійти.
Да. Мгм.
От коли ми дойдемо кудись по прямій дорозі, куди ми йдемо, да, то куди ми йдемо, нам зрозуміло, бо там було багато клеверів, да, от тоді буде вже так, так уже ми дійшли.
Це все знаю. Да. Мгм. Тобто, дивіться, виходить, що за ці два роки, може трошки раніше, ми все-таки зберегли оцю державність українську в плані, я, знаєте, що ми не, не просто десь збоку припіку, ми серйозна держава, тобто ми наче відстояли себе, відстояли себе, і від, і, а друге питання, і відділились від Росії остаточно, ментально, і духовно, і матеріально все.
Так, дивіться, знову карта хреста, знову маленький.
Да.
Тобто, чого маленький? Ото, що ми з вами казали, воно йде, ну, з розкладу в розклад воно йде, да?
Да.
Далі, медвідь е, такий злий, да? То, тобто ми рвали і метали, м, понятно, що не пряником, а кнутом, бо по-іншому не розуміли, да?
Все.
Бо до, бо до нас з кнутом прийшли. І е, карта, знову оця ж карта, да? Тобто, е, ну, тут теж нагайка і метла.
Тобто питання у вас, чи ми вже відстояли? Ми відстояли, але знов ця ж карта, тобто не на сто відсотків, на дев'яносто дев'яносто п'ять відсотків.
Мгм. Мгм.
Тобто ще щось таке маленьке є, що треба, ну, добити, додавити. Ну, ну, як вам сказати, ну, от ви йдете в магазин по молоко. Ви можете йти, і по путі вам жінка скаже: слухай, не, не купляй молоко, купи ряженку. Я там, мені щось треба інше.
Збила.
Все, ви йшли по молоко, купили ряженку. Ну, то ж теж молочне, але то не то.
Мгм.
Да? Тобто ви можете вже, ну, піти і не, не дойти туди. От ми йдемо, ми вже дійшли, ну, скажімо так, до того магазину. Да?
Да.
Зараз важливо, щоб нас ніхто нікуди не пере, перекрутив думку.
Не збив. Давайте спи-, давайте спитаємо, як поступить Україна? Вона піде на поступки ці маленького мира, віддасть території, давайте там скажемо, Росії чи комусь іншому, чи буде стояти на своєму і, і виборювати ці території війною?
Ну, зараз то мені проясняюча карта випала Аїст. Аїст – це дім, будинок. Це вона буде охороняти всю свою територію. А зараз я подивлюсь, це мені просто вже, ну, дається, да, відповідь.
Да-да-да.
Зараз давайте запитаємо, чи Україна піде на оці поступки маленького миру
Да.
задля припинення взагалі вогню. Да? Ні, вона, вона пошла, дорога пряма, дорога пряма, корабль що робить? Від'їжджає, і карта крис. А вона е, пошле подальше. Ну, карта крис мені не подобається. Це значить, м- криси ж вони не їдять все підряд, вони ж їдять щось особливе. Ну, що, що там виберуть. Тобто е, в цьому місяці рішення не буде, але м, по крисах воно може бути відложено на деякий час, що ми до цього питання вернемось позже. В цьому місяці ніхто нічого не здасть, не підпише.
Мгм. Мгм.
От. І чи потім підпише, після березня теж не підпише.
Була якась така інформація, що президент наче отдасть, наче буде з-, п-, затища між, між його президентствами, буде якийсь період незрозумілого безвладдя або, або якийсь... Давайте так, пі-, якщо коли після того, як президент Зеленський передасть владу Верховній Раді, наступним президентом стане знову він?
Він жінці має е, передати повноваження. Жінка випадає. Карта саду – це домовленість. А е, квітки – це буде миттєве рішення. Тобто оцей період, поки ще нема президента, да? То той, той закінчився період, новий не начався, він буде думати, що робити, що робити, що робити, як, як робити.
Да.
І не тільки він буде думати, всі будуть думати, да?
Да. Ну, конечно.
От, про, про то. Ну тут повноваження бере жінка. От якось так.
Давайте спитаємо, це його жінка, ця Олена Зеленська?
Боже, мені кажеться, мені трошки проясняється. Я тепер понімаю плюс-мінус, як воно буде вже.
Да?
Ми наче вийшли з чорної дирки якось, я наче понімаю це. Ну, кажіть далі.
Дивіться, чи це його жінка? Тут, дивіться, який, що є в Ленорман такого, що мені не подобається, да?
Так.
Закрита книга. Що це таке закрита книга? В Таро такого нема.
<chuckles>
Закрита книга – це коли колода каже, далі не треба дивитись, далі інформація закрита. Ну, понятно, що я це не люблю, я буду пробивати.
Да. Да, да. Да.
Е, понятно, да? Ну, що, що взагалі, ну, є така <laughs> карта, от, що типа вона, ця колода каже, що я далі не буду дивитися. Ну, як ти не будеш? Я візьму Таро і подивлюсь. Ну, не, ти не дивись, мені Таро скаже, да?
Ну да. Да.
<laughs> От. Тобто, я, це не того, що я така вумна, просто це моє бачення, як, ну, як я працюю.
Да.
Да? Так от, що я тут кажу? Чи буде це Олена Зеленська? Е, сад заморожений. Поки що на неї ніхто не думає, повноваження. Але це м, точно буде жінка, жінка мудра. Мудра, і вона сама буде мудра. Не від того, що біля неї хтось мудрий, а сама, бо тут же жінка старша за віком.
Мгм.
Тобто за Зеленську я поки що не можу сказати, що так. Вона, ні, ні. А от книга закрита, вона каже, не лізь в ту тему.
Ну, два, д-, що перед тим, як ви в-, візьмете в руки колоду Таро, я спитаю, е, це жінка, вона була вже в політиці чи ні?
Вона є в політиці.
О Боже.
Карта рода, вона є в політиці. Род – це, е, що таке, ну, ми питаємо за м, політику, а ми, нам показують дерево. Тобто політика як дерево.
Да.
Тобто вона вже гілка цього дерева. Тобто в політиці. Далі карта сонця, вона яскрава особистість.
Мгм.
І карта е, гроба, ну не лякайтесь, тут гроб, і він такий, о, етих, ну, тут, тут яскраві тони. Тут е, в колоді ще гроб, ну там не яскраві тони. Це значить, а, вона а, навіть якщо ніколи не була президентом, вона ніколи не була президентом, вона візьме це і понесе, як вроді всю життя там була і на своєму місці сиділа.
Ну, дивіться, бо у вас дуже странне питання, це в політиці. Зеленська Олена, вона в політиці. Ну, по суті, вона ж везде їздить, все рішає, там домовляється. Боже збав Тимошенко в політиці, Боже збав, як я не, не знаю, чи це возможно.
Мгм.
Куча ж там Маркарова, вона, е, с-, там, е, посол, вона теж в політиці. От тут таке, тут наче дивно, щоб наче не гадать, хто це ж така буде. Тобто, давайте так, цій жінці передають владу, тобто її оберуть президентом.
Так, цій жінці передають владу, а значить вона буде президентом України.
Мгм. Так, понятно. Е, карта чоловіка. А ви знаєте, знову це дерево.
Да.
Е, Дерево. Ну, тут не дерево, тут сад, ну просто я так кажу, ну, по- дуже похоже на замерзше дерево.
Наче вишня цвіте, да, якась?
Угу, угу. Ні, воно запущене, запущений сад, дивіться.
А, запущена, а, запущена, да.
Запущений, запущений сад. А, і карта випадає чоловіка статнього. М, Тобто, м, вона, чи буде вона президентом? Я скажу так, так, н- е, принаймні наразі так планується. От принаймні наразі так планується. Ким планується? О, тут е, карта чоловіка — це який, якийсь керманич країни, а, але він а, не то, що президент, а він як друг, який направляє, куди Україні рухатись. А знову вертаємось до тих е, лілій і до тої помочі.
Да.
Хто ж там направляв? М, Просто в мене враження таке, що буде якесь протеже, е, що треба оцю жінку ставити якусь.
Ну, дивіться, там зараз Залужний вже у Великобританії раз.
Угу.
Наші там ці купа і Джонсон, і там е, Олена Зеленська була у королеви Великобританії, говорила з нею, там щось бігала. Ну там, ну, ну це ж це серйозні зустрічі, це ж не просто так. А, давайте спитаємо, з Зеленським все буде добре в цьому році?
По фізичному стану?
Ну, фізичному, да.
Фізичному стану Зеленським президентом Зеленським все буде добре в цьому календарному році.
Да, президентом, так.
Щось мені ніяк на таро не перейде.
Та подождіть, це мені, ж це, мені подобаються нові карти, нові значення. Ми якось так, воно просто якось по-другому говорить трошки, поняли? Це дуже цікава мова цікава в них, і прям хочеться дослідити.
Да. Е, Дивіться, з ним буде все добре. Тут карта сонця, да, тут фізично все буде добре.
Слава.
Єдине, що аїст вилітає з гнізда, це кудись він поїде. М, Ну, все летить, не, по- не, ну, аїст летить, але аїст в повному, повному здраві. Так що з ним все буде добре.
Ну, тоді, щоб уточнити це питання, чи, чи буде він ще президентом України?
Чи буде ще Зеленський президентом України? Після оцього, оцього терміну ще, так?
Так, так. Чого смієтесь?
Ну, бо закрите письмо. А вони отут як, або не книга, так письмо. Е, з- розказую. Книга — це не лізьте, а ту- письмо — це е, закрита е, з- інформація закрита, чи ти дійсно хочеш її відкривати?